В Україні триває повномасштабна війна і поповнення запасів крові для поранених бійців, які проходять лікування в медичних установах області, вкрай необхідне. У рамках меморандуму про співпрацю між відділом освіти і науки Нікопольської міської ради та Товариства Червоного Хреста України в нашому місті проходить акція щодо популяризації донорства крові серед населення.
Здача одного донору крові – це спасіння трьох людей. Це зараз дуже, дуже актуально. Чому? Тому що ми повинні допомагати військовим, які поранені в госпіталях лежать. Ми повинні допомагати і цивільному населенню, також діткам з онкохворобами.
Першими цю ініціативу підхопили вчителі фізичної культури навчальних закладів нашого міста.
Я маю рідку групу крові, здаю кожні 2 місяці і вважаю, що це мій вклад в перемогу.
Ця акція триває з травня минулого року і кожного разу до неї приєднуються все більше людей.
Перемога у нас в крові. Тобто ми за те, щоб наші воїни, ми, до речі, до ЗСУ здаємо, да, кров, ми хочемо, щоб вона їм допомогла.
Вчителька гімназії номер 3 Катерина вперше бере участь в цій акції. За її словами, сьогодні є велика потреба в крові.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших хлопців. Ми маємо якось допомагати, і кров, особливо для поранених, дуже важлива. Мені це нічого не коштує, а комусь це може врятувати життя.
Такі акції будуть проводитися і надалі, для того, щоб кількість донорів збільшувалася, бо зараз це дуже потрібно.
Останній час, коли збільшилась інтенсивність обстрілів міста, на жаль, стає все більше поранених людей. Так от ми хотіли, щоб все-таки наші земляки, наші нікопольчани проявляли більш відданості і проходили здавати кров в першу чергу для наших поранених земляків.